מתוך המוצב אל המחסום עצמו, ראינו שם איזה פיז'ו ישנה, הדלת של הנוסע שליד הנהג הייתה כבר פתוחה, השמשה הייתה מרוססת לחלוטין, היה ריח מאוד מאוד חזק באוויר של זכוכית שרופה, היה אפשר להריח את הפלסטיק שעוטף את השמשה.
Я стояв біля блокпоста, коли під'їхала стара Пежо. Пасажирські дверцята поруч із водієм відчинилися, і скло опустилося. І я взагалі не звернув увагу на цю ситуацію. Потім я пішов відпочивати, а мій колега Лев підмінив мене на зміні, щоб я міг ще трохи поспати.
גופה אחת מונחת מקדימה, היה אחד שישב מאחורה עם אם שש עשרה וכנראה צלף לבחור בשם לב, לב פסחוב.
І ось через десять хвилин після початку його зміни Лев загинув. Його поховали на околиці військового кладовища, далеко від інших солдатів.
מצד ימין, משהו כמו איזה כמה מטרים, הגופה של לב הייתה מונחת על הכביש עם, עם דם, והמפקד שלי ביקש שאני אוציא את הגופה של המחבל החוצה כשהאצבע שלי הייתה על ההדק, על ה-אם שש עשרה מאחורה והיה מדמם מתוך המושב של האוטו.
Оскільки він не був євреєм з іудаїзму, а його дружина була єврейкою, то його поховали за межами кладовища. Мені так пояснили, що це релігійні закони. Як людина, яка виховувалася в релігійній сім'ї, я знав, що цей закон не має жодного підтвердження в Торі. Кожен раз, коли я чув таке пояснення, це було як удар ножем у серце.
הרגשתי שאני פועל ממש בצורה אוטומטית, כמו מישהו מתהלך מתוך שינה.
Невже недостатньо того, що ця людина віддала життя за країну, так ще його сім'я має зазнавати такого болю? Адже його сім'я втекла з країн колишнього Радянського Союзу саме через релігійні переслідування.
מצאתי את הרשימה השמירה ולא יכולתי לחבר למה לב בכלל היה במלך ישראל זה ישו, הוא קרא לו ישוע.
Вони приїхали до Ізраїлю, шукаючи безпеки, а тут стикнулися з таким відношенням.
ואחי פתאום אמר לי, תקשיב, למה אתה כל כך מופתע שאלוהים לובש בשר ודם?
Потім я працював в ізраїльській ай ті-компанії і мене відправили в ділову поїздку до Австралії.
זה לא איזה תפיסה נוצרית, זה משהו שהופיע כבר בתנ"ך.
Там під час прогулянки біля річки мій колега побачив молоду блондинку і запропонував познайомитись.
אז הוא הפנה אותי לסיפור של בספר בראשית שאברהם יושב בפתח האוהל.
Коли ми розмовляли, вона запитала нас, чи ми віримо, що всемогутній Бог міг втілитися в людину.
הסיפור מתחיל וירא אליו אדוני, י' ה' ו' ה', הקדמה שהנה אדוני, שהוא אלוהי ישראל, התגלה לאברהם.
Це питання глибоко запало мені в душу. Мій брат, який раніше був досить далекий від релігії, почав вірити в Ісуса Христа.
אני זוכר שהיה לי מיגרנה מאוד מאוד חזקה, וחשבתי ברצינות כבר, אני רוצה לדעת.
Він пояснив мені, що подібна ідея не є суто християнською, а має свої корені в Старому Завіті, посилаючись на історію про Авраама.
ואז אני זוכר שהמיגרנה גברה, והתחילו לצוף כל המחשבות על כל ההיסטוריה היהודית, שאנחנו נרדפנו המון על ידי הנוצרים.
Ці думки викликали в мене сильний головний біль і змусили мене задуматись про сенс життя. Я розумів, що якщо я прийму Ісуса, то по суті зраджу свій народ, який століттями зазнавав гонінь від християн.
ואם אני אקבל את ישוע, זה אומר שאני במחי יד פשוט מסכים לכל מה שנעשה לעם שלנו.
Але з іншого боку, якщо Ісус дійсно є шляхом до спасіння, то я не можу відкинути цю істину лише через страх перед думкою інших.
פתאום צצה מחשבה, למה אתה שובש מדים של חייל ישראלי? בא לשמור גם את הזהות שלו ולהציל, להגן, לשרת את המדינה.
Я почав читати Новий Завіт і намагався оцінити вчення Ісуса об'єктивно.
והוא נהרג. מסר את הנפש שלו למען המדינה.
Зрештою, я зрозумів, що саме Ісус врятував мене від загибелі, коли я стояв там на блокпосту.
הוא לא הציל, לא יודע כמה אנשים חילונים ודתיים, לפחות אני יודע שאחד הוא הציל ודתי, כי הוא הלך ומשרת את המדינה.
Врешті-решт, релігійні лідери переглянули своє рішення щодо поховання Лева і дозволили поховати його на військовому кладовищі.
מהו תנ"ך? היא זאת שעיוורה למעשה את הרבנים לעשות את הטעות בקבורה של לב.
Я зрозумів, що ті самі релігійні традиції, які спочатку призвели до помилки щодо поховання Лева, також призвели до розп'яття Ісуса.
מהי אותה טעות מה שקרתה גם לפני אלפיים שנה שמסרו את ישוע לצלב, והוא נצלב מחוץ לירושלים.
І саме через Ісуса я знайшов відповіді на свої питання і знайшов справжню віру.